Доброго дня! Сьогодні я знаходжуся в автомобілі B M W F п'ятнадцять дві тисячі чотирнадцятого року, і власники, яким відмовили у е, опції CarPlay на цих автомобілях, подивіться, я вас трошки обрадую, це можливо зробити і на чотирнадцятому, і на п'ятнадцятому році. Тобто, подивіться, це є N B T, це не є N B T Evo, тобто дисплейчик не сенсорний. Отримуючи кнопочку меню, дві секунди, ми попадаємо в спеціальний інтерфейс, який нам дає можливість синхронізувати телефон, це Android, телефон Apple, з мультимедійною системою N B T і використовувати додаток CarPlay на рідному дисплейчику, керуючи при цьому всіма самими важливими функціями джойстиком. А самі важливі функції у нас це є навігаційні додатки, ось для прикладу Waze, це є онлайн-музика YouTube Music, це є Spotify онлайн-музика, ну або ж всім відомі Google Maps. Е, також в нас працює телефончик і е, меседжери, тобто смс-повідомлення, е, Telegram або WhatsApp. Е, також буде працювати голосова помічниця Siri, і все це, знову ж таки наголошую, на рідному дисплейчику з використанням рідного джойстика. Отримуємо кнопочку меню, попадаємо в рідне меню. Отримуємо кнопочку меню ще раз, попадаємо в інтерфейс CarPlay. Наголошую, це є повноцінний CarPlay, тобто він нічим не відрізняється від оригінального, який почав розроблятися системою B M W в дві тисячі шістнадцятому році і по сьогоднішній день. Отож, якщо вас цікавить опції CarPlay на автомобілі B M W або на будь-які інші автомобілі, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо.